Кожна ситуація, кожен колектив, кожен проект та навіть кожен день може принести щось нове, до чого ти ніколи не був готовий. До війни я працювала в авіації і у вантажних перевезеннях. Зараз я планую успішну кар'єру в Project Management in ай ті. У повсякденному житті я дуже часто щось організовую, планую, виконую таку об'єднувальну функцію. Project Management – це моє-моє. Я взагалі не вірила, що я попаду на курс. Я ніяк себе не обмежувала ніякими очікуваннями. Просто щось нове, щось, що дає надію. Курс був дуже інтенсивний, і це не було легко. Жодного разу в мене не виникло бажання здатись. Якщо ти не використаєш цей шанс, то ти його забрала в когось іншого. Серед дівчат я не побачила жодної статистки. Всі працювали просто з повною віддачею. Багато чому е, я навчилася у них. Все змінилось. <laughs> Після курсу я отримала всю необхідну інформацію для того, щоб ось просто прийти і почати працювати. Цінувати треба тут і зараз. Кожну мить, бо завтра може не прийти, а вчора вже пішло. Тому тільки тут і зараз.